Пробачити і простити – це різні речі. Пробачити – продивитися наскрізь і побачити суть людини та всі її мотиви. Простити – це намагатися виправдати, спростити, спростувати те, чому виправдання нема. Потреба простити з'являється в тих, хто ще не знає, що в житті відбувається все закономірно і випадковостей чи помилок не існує. Тому людина вважає, що є знавцем людських сердець і намагається виправдовувати щось або когось. Пробачити надзвичайно важко, тому що це навіть неможливо без зняття звинувачень, які людина самостійно висуває проти іншої людини. Коли людина знає закономірності існування світу, тоді усвідомлює, що просто безглуздо звинувачувати людей у тому, що вони не могли не робити. І факт пробачення здійснюється автоматично, адже звинувачення відсутні.